Чи можна чіпувати сучасні автомобілі? На прикладі цього автомобіля ми вам про це розкажемо. Audi S Q п'ять, дві тисячі двадцять перший рік, три нуль T F S I. На цьому авто ми зробили Stage два. По стоку даний автомобіль має триста п'ятдесят чотири кінських сили. Після прошивки двигуна, виготовлення downpipe та тюнінгу вихлопної системи ми отримали з цього автомобіля чотириста двадцять кінських сил, що дозволило нам зняти більше ніж пів секунди з розгону від нуля до сотні. Покращення вихлопної системи на даному автомобілі включало в себе виготовлення траси, встановлення банки з регулюванням, а також встановлення реальних насадок, а не муляжів. На виході ми отримали автомобіль, який значно бодріше їде та має дуже класний звук вихлопної системи з можливістю повернення в сток. Автостудія «Гараж двадцять три» – єдина компанія у Львові, яка може значно край-, покращити технічні характеристики вашого автомобіля. Ми можемо зробити прошивку двигуна, тюнінг вихлопної системи, тюнінг гальмівної системи. Тому, якщо ви хочете так само зробити свій автомобіль, звертайтеся до нас, ми вас чекаємо.